П Д Ф О військових – це було п'ятдесят відсотків взагалі бюджету Миколаєва. Я хочу сказати, що ну, це, ну, мені здається, що добре чи це погане, це все ж таки видніше з Києва. Допомагати З С У – це сьогодні основне, що ми повинні робити. Миколаїв дійсно допомагає, він багато вже відправив допомоги для З С У. Тобто, знаєте, як я вважаю, що сьогодні повинен бути такий слоган для миколаївця: допомога для З С У, для допомоги для перемоги – це вперше за все. Але що мала на увазі? Я ще в двадцять першому році закликала к тому, що повинна бути оптимізація. Наприклад, я ще тоді казала, що, наприклад, там, давайте візьмемо, як це було зроблено у Дніпрі. Оптимізація штату, оптимізація взагалі робот. Ну, тобто ми можемо оптимізувати, якщо цим питанням займатися і це хотіти. Знаєте, як я завжди кажу, що треба дуже захотіти, щоб це зробити. І все, все можливо. Тому я сьогодні точно так же і наголошую, і кажу, що треба оптимізувати, треба затягувати все ж таки пояси і розуміти, що ті питання, ну тобто департамент фінансів сьогодні нам повинен на бюджет двадцять четвертого року все ж таки надавати заздалегідь, не за одну ніч, як ми працюємо, на жаль, сьогодні, а все ж таки заздалегідь, щоб ми бачили цифри, щоб ми могли проговорювати, щоб ми могли бачити, де оптимізувати там основні якісь, те, що необхідно, там заробітна плата, люди. Основне – це люди сьогодні, щоб їх підтримувати. Все остальне, тобто квітка на галявині, можна поки обрати. Тому я вважаю, що тільки так і ми будемо працювати разом.